Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орять лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать, в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взяті всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й оставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться. Будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих немудрі.